Часто ви запитуєте мене, коли я кажу, що купила костюм чи якесь плаття в українського виробника. Чому я не шию його самостійно? Чому не шию, я вже відповідала кілька разів. Тому що тканина коштує достатньо дорого. Пошив займає багато часу. Разом купити тканину і фурнітуру до неї підібрати в одному магазині також достатньо тяжко. Це все доставка, кошти, тканина кошти і мій час. Тому багато речей я просто замовляю в українських виробників. Намагаюся підтримувати своїх. Ви підтримуєте мене з моїми світашками, я підтримую українських виробників і взуття, і одягу. Піддивилася у Доранда, я купую костюмчики собі, вони мені їх шиють індивідуально, тому що я висока. Варіацію костюмного жилету із гіпюровою спідницею. В мене було плаття із гіпюра. Я його намагалася продати на шафі за триста гривень, ясно, його там ніхто не купив. Вирішила, чому ж те плаття буде в мене лежати, і зробила з нього спідничку. Тепер я в тренді безкоштовно, тому що плаття вже було, а за свою роботу я з себе коштів не брала. Тому, якщо хочете якісь класні трендові речі, порийтеся в шкафах і зробіть з них більш актуальні. Із старих речей переробіть на нові. Ну і тканину не довелося купувати, спідниця моя безкоштовна. Тому дякую за гарну ідею ще вносити ще жилет, крім брюків. Ось така спідничка в мене. Гарного всім дня, бережіть себе і не забувайте про світловідбиваючі аксесуари Світашка.